Молодша група з акторської майстерності підготувала для вас казку «Колосок». Дівчатка займаються у нас менше місяця. Вони вперше на цій сцені, вони дуже хвилюються. І зауважу, що наші актори будуть виступати без мікрофонів.
Діти, ви бачили це диво? Це ж колосок! Треба його обмолотити. А хто ж це буде робити? Ми не вміємо це робити. Ми не хочемо це робити. Ах, ну добре, я сама піду. Ох, і гарне зерно. Добірна пшениця. Буде нам з нього гарна паляниця. Звісно, голосніше. Звісно, мишенята, тільки тісто замісіть, бо вже я не чую ніг. Ми не вміємо це робити. Ми не хочемо це робити. Ех, ну добре, піду сама.
Мама йде! Хто би нам пиріг спік? Звісно, мишенята, тільки тісто замісіть, бо вже я не чую ніг. Ми не вміємо це робити. Ми не хочемо це робити. Ну, добре, я сама піду. Воду носити, дрова рубати, піч топити. А коли це все зроблю, аж тоді пиріг спечу. Мама йде! Запашний вийшов пиріг, та кислинка котиться. Зачекайте, підождіть, а хто колосок знайшов? Ти. Хто його одмолотив? Ти. Хто його замісив? Ти. Може, воду виносили? Ні, ми цього не робили. А хто дрова рубав? Ти. Зовсім ви не допомагали, собі весело гуляли, аж як пиріг їсти, то мені нема де сісти. Мало гуляти, треба мамі допомагати, зо столу прибрати, посуд помити, позамітати. Я посуд помию. Я позамітаю. Я іграшки приберу. Я зі стілу приберу. От і добре, пригощайтесь.
Дякую, дівчата, дякую, дякую. Не тікайте, не тікайте, мишенята, ідіть до мене. Так, які ваші враження? Ви вперше на сцені?
Да.
Хвилювались? Поверніться до глядачів, щоб вас всі бачили. Так, вставай сюди. Угу. А, пиріг смачний?
Да. Да.
А у мене ще таке питання. А ви вдома мамі допомагаєте? Тільки чесно.
Немножко.
Чесно, напевно, відповіла.
Немножко. Всегда.
Угу.
Всегда. Немножко.
А що саме ви робите? Як саме ви допомагаєте мамі?
Я сегодня комнату прибрала.
Так, зараховано?
А я полы мою.
Нічого собі.
Я позаметала.
Так.
Я маме водичку приносила.
Ну, яка молодець.
Я практически все роблю.
Все вмієш. Так, ну добре, спитаємо у мам. Дівчатка допомагають?
Да.
Чесно, так? Ну тоді оплески, молодці, дівчатка. Якщо ще берете участь у номерах, переодягаємось. Якщо ні, сідайте в зал. Дякуємо, заходьте за куліс, так, пиріг забирай. Так, спробуєш.